Кам'яний будинок зруйнований до фундаменту. На гілках навколишніх дерев рештки домашнього скарбу. Потужний вибух у Доброславі пролунав близько восьмої вечора.
Подумали, що війна. В первую очередь, що війна, а другие, що землетрясение.
Очевидці розповідають, уламки летіли в усі боки, немов шрапнель, і тільки дивом нікого не поранили.
Так, ніхто не пострадав. Якщо хтось йшов би, то це було б що-то чим-то. Кирпичи на улице, все було. Це поубирали вже.
Будинок Армена стоїть поряд із епіцентром. Чоловік розповідає, йому пощастило. Від неминучої смерті врятував старий автобус.
Вот видите стекла какие побитые там? Он взял весь удар на себя.
Але без збитків не обійшлося, переймається Армен. Каміння побило його машину, а в сусідів повибивало шибки.
Разбило лобовое стекло, побило машину. И если видите, вот шифер прямо на дереве, листы шифера.
Єдиний мешканець зруйнованого будинку в момент вибуху був на роботі. Іронія сумна, але працює чоловік газовим майстром.
Оператором газовой котельни. Так что он все знает, это, понимаете. Потому что все, все нормально, там, это же не, не, не то, что он там, он все смотрит, э, пришел, включил минимум, все как положено, чтобы не замерзло, все, все, все как положено.
Рятувальники, які оглянули місце події, не відкидають, що господар намайстрував собі саморобний котел. Через його несправність у будинку вибухнув газ, але остаточних висновків експерти ще не зробили.